Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогенькі підписники, всі гості мого каналу. Моє ім'я Ольга, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Зараз я зачитаю список запитань. Ну, може, ще якесь потім я добавлю, там воно по ходу вийде. Читаю, як ви мені написали, я дословно. Військовим Рашки дали наказ взяти Авдіївку до прес-конференції Путіна 14 грудня 2023 року. Тобто, чи візьмуть росіяни Авдіївку до цього числа? Так, подивимося далі. Чи буде наступ з Білорусі на Київ у першому півріччі 2024 році? Чи буде наступ на Суми? От саме будемо дивитися з Білорусі. Третій момент. Чи буде повторний наступ армії РФ з усіх боків? Чи дойдуть вбивці до Нікополя? Чи захоплять Павлоград, Кривий Ріг до кінця війни? Взагалі дивимося. Що чекає Харків до кінця року? В плані війни, в плані обстрілів. І чи буде в Україні нова епідемія нового підвиду ковіду та гепатиту або ще якоїсь інфекції? Ну, давайте почнемо дивитися. Так, давайте подивимося. Так, чи візьмуть росіяни до 14 грудня 2023 року українську Авдіївку? Захоплять вони її? Ні, ні. Вони її не захоплять. Ні, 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 ні. Дивіться, затягується. Тут затягується до кінця грудня, отаке ще, ну, принаймні, до кінця грудня точно там ще така буде нестабільна ситуація. І захоплення я не бачу. Але відступу росіян я також не бачу. Так.
Знаєте, як ото чекають якогось важливого документу, підписання якоїсь угоди, договору, узгоди, так, і чекають, щоб урегулювати це. Щоб вони, тобто, дивіться, вони відступлять, тут іде переломний момент, Україна, український воїн починає, тут я б сказала, що з другої половини грудня тут українці почнуть більш проявляти себе, наші захисники та захисниці почнуть. Але тут, на жаль, кажуть, багато буде втрат, багато буде поранень, карта смуток, біль, сльози. Ну, бачите, воно кажуть, як, знаєте, вони щось наші якось трошки підуть в наступ, але потім це все знову стане на паузу, і воно отак туди-сюди буде, знаєте, як от, ну, ніякого, сказати, руху або якоїсь там такої значимої, ну, такої, що от перемогли, цього не буде, на жаль, не показують. Дуже шкода, <clears throat> що, на жаль, це так. На жаль, бої будуть за Авдіївку продовжуватися. Так, дивимося далі. Чи буде наступ з Білорусі, з території Білорусі на Київ у першій половині 2024 року? Ні, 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 ні. Провокації будуть. Багато буде нагнітатися в засобах масової інформації негативу, буде багато брехливої інформації, буде багато страхіття такого, знаєте, прямо ось страшилки-пристрашилки, хто кого перелякає більше. Але це кажуть, знаєте, як, щоб люди боялися, щоб людей тримати в страхові. Я вже колись говорила і ще раз повторю. Я тепер вже, знаєте, як я роблю. Зранку читаю якусь новину, негативну новину. Я її відразу стоп. Я її не сприймаю близько, тому що я знаю, що ці погані новині ввечері або на другий день, буквально на другий день, буде скасування цієї новини і буде щось там, знаєте, як з поправками там. Це був фейк, це неправильно, і починають там будуть виправдовуватися. Тому тут кажуть, оце буде, не вірте, о, знаєте, як ото вбросам, там оці російські інформатори, вони налаштовані на розкол країни. Зараз іде активна боротьба і їхні такі бажання розколоти країну, щоб люди почали всередині тут, ну, скандалити, воювати і так далі. Тому, ну, як вони й хочуть, там, бо тож говорять, там, то Майдан хочуть, чи ще щось хочуть. Ну, це все фейк. Це все фейк. Так, не буде. <clears throat> Дивимося на Суми. Чи буде з Білорусі в першому півріччі 2024 року наступ на Суми? На Суми, на Сумську область. Чи буде на Суми, на Сумську область наступ росіян з території Білорусі? Буде це чи ні? Обстрілювати будуть, але наступу нема. Ні, наступу, слава Богу, нема. Бачите, підв'язано, підвішено. Відкритого конфлікту я не бачу, щоб, знаєте, от вони пішли в відкриту. Ні, цього не буде, ні. А оці бахи-бабахи, оце, на жаль, буде. Так, дивимося далі. Так, чи буде повторний наступ армії РФ, ну, скажімо, давайте найближчі півроку з усіх сторін, боків на Україну? Чи буде повторний наступ? Ну, я тільки що дивилася, але зараз подивимося, чи буде, може, якось з іншого, чи будуть вони повторний намагатися повторно наступати на Україну? Дивіться, тут нема повторного, також нема такого якогось могутнього нема. Вони такі хочуть, знаєте, такі, якби втекти кудись. Буде багато дезертирів там. Там будуть тікати, будуть відмовлятися, будуть ховатися. Тут карта уход, лодка перевернулася, ховаються, з дітьми будуть виїжджати кудись, будуть з сім'ями виїжджати з Росії. І тікатимуть із армії, з війни будуть тікати. І тому тут кажуть, ні, тут кажуть, дивіться, як ви знаєте, ну, не буде підтримки для генералів В їх оцих задумках там якихось наступати. Ну, по великому рахунку, так, моя думка, що вони от уже скоро 2 роки вони все наступають. Вони не припиняли наступати. Тому якогось іншого наступу не буде, крім того, що є. Буде тільки гірше для них. Вони будуть там розкалюватися. Бачите, і тут знизу карта, що в них, ну, звичайно, в них немає захисту вищих сил. Хоч їх там благословляють, кожну ракету хрестить їхні батюшки, <clears throat> але толку ніякого. Так, дивимося, чи вбивці росіяни, російські війська дійдуть до Нікополя? Дійдуть армія РФ до Нікополя, захоплять вони Нікополь Дніпропетровської області. Будуть спроби, і зараз, бачите, кидають, кидають ракети, але ні. Але ні, вони не зайдуть в Нікополь. Бачите, цими наземними установками цими будуть стріляти, чим там вони стріляють. От, бачите, тут, але ні, ні. Тормоз, тормоз їм ніхто не дасть. Тут розвідка до розвідка, вона тримає оборону і їх ніхто не пустить. Хоча башта, тут обстріли будуть. Ще, на жаль, показують карти. Так, Павлоград. <clears throat> Захоплять росіяни під час цієї війни, яка зараз в Україні, місто Павлоград Дніпропетровської області. Захоплять вони його. <clears throat> Ви знаєте, вони будуть намагатися дуже активно наступати на Павлоград. Але тут, бачите, знову раз зупинка. Спроби будуть. Дивіться, і бачите, колесо, колесниця, вона перевернулася. Отак, якби я б сказала, так, захоплять, так, по дураку, тобто значить, початок, тут колісниця вперед. Але тут ні, ні. Спроби будуть. Ну, захоплення я, слава Богу, не бачу уход. Бачите, уход. Вони одійдуть, получать по башки і одійдуть. Ні, ні, ні. Бачите? Будуть тікати. Хоча там у вас там у Павлограді, ну, такі є. Ой, ждуни руського міра. Оце будуть прильоти, на жаль, будуть так, показують карти. Но не захоплять Павлоград.
Так, Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Чи захоплять росіяни до кінця війни місто Кривий Ріг? Дніпропетровської області. Чи захоплять росіяни Кривий Ріг до кінця війни? Кривий Ріг. Ні, ні. Також ні, бачите, ні. Тут не да, обстрілювати будуть, шахедами і ракетами будуть, але, бачите, підвішений стан. Ні, тут кажуть, їх ніхто не пустить. Тут все заборона. Заборона і дорога їм закрита. Ні, ні. Окупація вам не випадає. Все буде добре, все добре. Треба тільки терпіти, треба чекати. Ну, більше не знаю, що сказати. Так, з цими питаннями ми вияснили. Тепер чекаємо, дивимося Харківська область. Харків, Харків, місто Харків. Мене питали люди за Харків. Місто Харків. <clears throat> Що чекає місто Харків в плані війни, в плані обстрілів до кінця цього року? Місто Харків. Будуть обстріли, будуть летіти. Світло тут, проблеми з освітленням будуть у вас. Ну, тут оці засоби комунікації. Ну, небезпека досить серйозна для вас. Але по дураку, знаєте, то хаотично стріляють, стріляють, і, ну, тут будуть, кажуть, обстріли, на жаль, показують, що будуть. До кінця року дуже важко, нестабільна ситуація, розхитування. І знаєте, ще якось якомусь берегу більше достається, тут двійка, тут двійка, якогось більше обстрілюють, якийсь менше. Але то, що тут світло, у вас будуть проблеми з світлом у грудні вже. Тут показують карти, от бачите, сонце перевернулося, тут також воно як світиться, також перевернуте. Харків небезпечно там у вас, досить небезпечно. Але вас знов-таки не захоплять, вас не окупують, а до кінця року обстрілювати будуть.
<clears throat> Знаєте, немає якось у наших воїнів ресурсу, зброї, щоб їх відтіля відігнати. Бачите, тут знизу перевернута карта. Отак я б сказала, що наші захисники їм добряче дадуть. А тут нема. Тут якось нема сили, нема сил, нема чим стріляти, нема. Нема. Так, і тепер давайте подивимося. Останнє на сьогодні питання у нас буде. Чи загрожує українцям, давайте подивимося, цією зимою нова епідемія нового підвиду коронавірусу? Давайте подивимося, чи буде якийсь новий вид, підвид коронавірусу, чи буде прямо епідемія, що люди будуть на карантинах, в масках, масковий режим, чи буде це таке цією зимою? Так, це буде. Ага. Але тут кажуть, не всі регіони, тут кажуть, хтось, як знаєте, як ото, якась частина країни буде, а в якійсь частині не буде. От. Але це то, що буде, так, дивіться, бачите, обмеження, масочний режим, бачите, людина тут прям маски. Так, буде, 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 буде. Цієї, так, і якийсь новий підвид, новий буде якась зараза, вибачте ж за слово, ну, зараза, інфекція. Так, карти показують, що так. Знаєте, воно на дітей буде якось, воно дуже небезпечно. Для дітей, для, знаєте, молодих, для молоді. Дивіться, смертельний вірус якийсь буде. Але знову повторюю, що це не розпространиться на всю Україну, не розшириться, не пошириться на всю Україну, а тут якось воно буде так вибірково, якийсь по областям. Угу. І тут що, оце я оце достала карту, знаєш, як ото, мені хочеться сказати, що як от сухість якась, що треба буде пити води, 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 води. Багато якось ну, рідини втрачати будуть люди. Ось такі карти показують. Ну, дай Бог, щоб все було добре. А буде якась епідемія гепатиту. Гепатиту. Буде прямо епідемія в Україні. Щось восени писали за цей гепатит. Ну, слава Богу, щас перестали. Чи буде?
Ні, по гепатиту тут не буде такого, ні. Тут якось таке, знаєте, бачите, тут кажуть, це тут якась хитрість, маніпуляція, там якісь підставні документи, і це, знаєте, як ото. Ні, тоді гарні новини скажуть, якісь, можливо, прививки чи ще щось, що воно вилічило. Нема. Нема. Ну, давайте, тут мене ще спитали, скарлатина. Скарлатина буде там? Карантини по скарлатині в Україні. Масовані карантини буде, так чи ні? Ні, це кажуть десь в сім'ях, от там, де діти. Але це не буде масовано на всіх і на все. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої думки, пишіть коментарі, задавайте цікаві запитання. Все в порядку черги по мірі накопичення я підбираю питання, запитання, і я обов'язково їх буду роздивлятися на наступних своїх бліцах. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, будьте спокійні, живіть в мирі, злагоді, у вільній рідній Україні.